До вашої уваги ще один випуск про красу природи. Я відвідала Добропарк, де на той день було розмаїття тюльпанів. Добропарк знаходиться приблизно в 50 кілометрах від Києва по Житомирській трасі. І в цьому році, у травні, він вперше відкрився з дня повномасштабного вторгнення. І можна лише щиро дякувати людям за те, що вони дбають про парк, що вони саджають ці чудові тюльпани і відновлюють красу, і дають змогу людям відвідати якісь красиві місця на природі, відпочити. І там є також розваги для дітей, тобто можна провести весь день і отримати багато задоволення. І я зробила це відео, зйомку чудових тюльпанів, щоб показати вам красу цих квітів, поділитися цим. Я взагалі подорожую дуже багато і подорожувала до повномасштабного вторгнення. І мені завжди було прикро, коли я не могла поділитися красою, яку я бачила, особливо якщо це було в інших країнах, і ще коли в мене навіть і не було фотоапарату, або я не робила відеозйомку. І тому зараз, коли я можу це зробити, мені просто приємно задокументувати цю красу, зробити цю зйомку і потім поділитися її, і залишити і собі на згадку, бо іноді дуже приємно переглянути ті фотографії, коли зроблені 10 років тому в подорожі. І це нагадує про подорож, воно робить більш свіжими ті спогади про мандрівки. Тобто цей випуск – це на згадку і мені, і на задоволення тим, хто полюбляє природу, і побачити також, які бувають тюльпани, бо, чесно кажучи, були такі і сорти, і кольори, яких я і ніколи не бачила. Звичайно, ті, хто були у Голландії на полях тюльпанів, можуть сказати, що це не можна порівняти, але я ще раз хочу сказати, цей парк відкрився лише нещодавно, і тому взагалі я вважаю, що це велика робота, великий труд, що люди це роблять для нас, висаджують ці тюльпани, і я сподіваюся, що вони будуть і продовжувати, і може наступного року буде ще краще. Тому я не вважаю за потрібне критикувати, якщо там щось не задовольняє. І взагалі там є такі ділянки, які ще не оформлені, і там ще нема трави, або вони ще не полагоджені так, щоб добре було там гуляти. Але все одно природа чудова, там близько 6 озер є і 2 безпосередньо біля парку, тобто можна теж отримати насолоду, проводячи час біля води. Дуже гарне місце для пікніків, там є також кафе і трішечки умов для того, щоб і з дітьми провести час. Слідкуйте за їх інформацією, можливо, будуть ще якісь цікаві відкриття якихось заходів там. Якщо вони відкрились, може, будуть осінні квіти або пізнього літа ще щось буде. Я певна, що це не остання, перша, але не остання подія у цьому парку цього року. Тож, Добропарк для киян або тих, хто живе неподалік.